Вітаю вас, друзі! Мене звати Вячеслав Костенко. Це наступний експеримент, який я проводжу на фінансовому ринку. Даний експеримент буде стосуватися валютного ринку, а саме алгоритмічної торгівлі бота, який я написав власноруч. Трошки передісторії до цього бота, мабуть, років вже сім тому назад була торгова система, яка працювала за допомогою індикатора. Ми називали її квазіарбітраж. Ті, хто довгенько слідкують за моїм каналом, вони знали, що ми проводили навіть навчання по цій системі, але потім якось згодом це вже звернулось, тому що вона потребувала досить таких значних капіталів, там нормально можна було працювати від десяти тисяч доларів, але, звичайно, така сума і плюс прибуток там близько десяти-двадцяти відсотків річних, він не дуже задовольняв людей, які хотіли би працювати з цією системою. Так вона і зійшла на нет, будемо сказати, тому що є криптовалютний ринок зі своїми циклами, де можна заробити сто-п'ятсот відсотків, ну, якщо, звичайно, тобі повезе, або якщо ти маєш якийсь досвід в цьому ринку. І, звичайно, десять тисяч двадцять доларів вкладень і двадцять відсотків прибутку на, на рік – це було не дуже цікаво. З того моменту я почав думати, як вдосконалити цю систему, щоб можна було працювати з маленьких сум, з маленьких депозитів, але при цьому діставати досить суттєві прибутки. Буквально в вересні місяці я дописав бота, і це не означає, що я його писав всі сім років, ні, тобто це прийшло до мене не так вже давно. Хочу ділитися з вами результатами торгівлі цього бота. Якщо ви задаєте питання, для чого це вам потрібно, то скажу одразу, свого глядача цей контент знайде. І якщо вам не цікавий валютний ринок, або ви взагалі не цікавитеся алгоритмічною торгівлею і вважаєте, що Форекс – це скаміна, то, будь ласка, просто проходьте далі. Тому відео будуть адресуватися виключно тим, хто цікавиться валютним ринком і алгоритмічною торгівлею на ньому. Тож окей, зразу дивимось на результати поточного місяця. Бачимо, що current month, і я ще забув сказати, що бот безпосередньо написаний під cTrader, платформа еф ікс Pro, точніше платформа cTrader, а брокер еф ікс Pro. Ну, чому саме він, це в принципі байдуже, тому що зараз підтверджується гіпотеза, звичайно, я не буду витрачати реальні гроші на, на цьому етапі, і вибраний був брокер саме тому, що він використовує платформу cTrader. Переходимо безпосередньо до торгів цього бота. Ось він запущений, працює, ось його дані. Ну, дані трошечки тут викривлені, я не розумію до кінця, як вони саме їх рахують. Я далі покажу вам безпосередньо на MyFXBook. Мені здається, тут буде більш ем, така прозора статистика торгівлі. Ми до цього ще підійдемо. А зараз давайте безпосередньо по торгівлі боту. Так, це зараз ми дивимося платформу.
Тут такі сухі достатньо дані, ми перейдемо до більш глибокого аналізу, тобто за поточний місяць current month реалізовано в дев'яносто чотири долари тридцять центів і загально до капіталу це дев'ять відсотків, ну дев'ять цілих чотири відсотки, так, бо тисяча доларів це попередній депозит. Тут, в принципі, все. Давайте тепер перейдемо, подивимось на його результати. Значить, цей безпосередньо аккаунт, він вже новий, тому що демо-аккаунт може працювати на біржі тисяча вісімсот, ой, тисяча вісімсот, сто вісімдесят днів, тобто півроку, грубо кажучи. Далі він закривається, ну просто блокується і все. Я зараз покажу вам статистику по попередньому аккаунту, але тут є нюанс. Значить, це MyFXBook. Я перезавантажу, щоб там не було потім питань до того, що я щось намалював. Дивіться, спочатку, тобто July двадцять, це була ручна торгівля. Як ви бачите, не дуже успішна, бо динаміка тут від'ємна. І ось я звертаю вашу увагу на депозит в триста доларів, тобто це вересень дванадцятого цього року. Закинуто було триста баксів, це той момент, коли я саме почав вже запроваджувати торгівлю алгоритмічну. Ні, вибачте, не алгоритмічну. Тут ще була ручна торгівля по цьому боту. Ну і як ви бачите, пішов вихід з цієї просадки. Далі блоканувся що рахунок. Тобто далі я вже, у мене немає історії по цьому. Ну і розглядати тут якісь статистичні дані по ньому теж не можна, тому що оцей весь елемент, він, звичайно, тягне всі дані в мінус, ви розумієте. Тому був створений наступний свіжий портфель, ну тут вони називаються чомусь портфель, окей, нехай буде, який безпосередньо слідкує за алгоритмічною торгівлею. Тобто бот зараз повністю в автономному автоматичному режимі. Він виконується на, в хмарі cTrader. От, будь ласка, вже зіткнувся я з такою проблемою, що деколи він зависає. Ну, сьогодні неділя, тому торгів немає, це зрозуміло. Не виконуються операції і треба просто його перезавантажити, тобто зупинити і почати. Але це було один раз, не знаю, як буде надалі. Дивимось на результати. Так, жовтень. Що це в нас? Це відсоткові значення, грубо кажучи, росту. Давайте подивимось зразу на drawdown, тому що ті, хто дивляться, вони розуміють, що основне це не прибуток, а основне це яку ти просадку витримував по факту. Тут показує нам MyFXBook мінус відсоток тридцять вісім. Це була просадка максимальна на листопад третього числа, але сам бот показує, що просадка була більше п'яти, практично шість відсотків. Ага, ось, дивіться, максимальний drawdown, він показує навіть десять відсотків, тобто дев'ять дев'яносто п'ять. Окей, нехай буде. І прибуток в нас показується теж десять відсотків, десять п'ятдесят один. Подивимось на профіт, тобто в жовтні це десять сімдесят вісім, в листопаді на початку це тридцять чотири, потім знову шостого числа десять і сьомого числа, як бачите, п'ятдесят доларів закрився. Тобто значно така жирний прибутковий день. Мало ще статистики, не можна говорити про якісь профіт-фактори, бо ну, два місяця торгівлі, точніше навіть немає двох місяців, да? Я зараз не беру до уваги попередній портфель, тому що там була напівавтоматична торгівля, а мені цікава саме ця система. От, таким чином, півроку можна буде подивитися, як він себе відпрацьовує. Але е, зразу можу сказати, що система розрахована таким чином, що навіть півроку можна нормально заробляти, потім приходить чорний лебідь і, звичайно, все валиться до біса. Саме тому зараз іде підтвердження гіпотези, тому що треба вирівнювати ці моменти з чорними лебедями і якось автоматизувати реакцію на них, щоб зменшити свої витрати. Ну, не витрати, а як те, що можна втратити, коротше кажучи. Ну і просадку. Бо основна мета, звичайно, це протриматися на дистанції досить довгий час. Бо за місяць можна, звичайно, заробити і десять, і тридцять відсотків, як це було на попередньому рахунку, тому що я показував, там було по факту плюс тридцять відсотків за місяць, загально плюс тринадцять, він все-таки витягнув цей весь портфель. А, так, дивимось, щось тут якось дивно дуже профіт показується. Ну от, плюс двісті сімдесят один долар за жовтень десятого, Profit Daily. Ну от, drawdown такий серйозненький. Ну, знову ж таки, як зараз drawdown не можна тут оцінювати на цьому безпосередньо портфелі, тому що там половина була, більша половина була ручної торгівлі там з величезними просадками. Окей, друзі, на цьому все. Якщо вам ця тема близька і цікава, підписка на канал, ну і слідкуйте. Буду намагатися в кінці кожного тижня викладати результати по цьому боту. Всім дякую, до зустрічі.